Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Вдалим виявився вояж криворізьких бійців на чемпіонат України з кікбоксингу, котрий проходив у Броварах. Скільки медалей найвищого гатунку вони привезли зі змагань, дивіться далі. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте квітня на легкоатлетичному манежі «Спартак» у Броварах проходив чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед юнаків і юніорів. Не загубилися в когорті талановитих спортсменів і криворіжці. Так, наші земляки з бійцівського клубу «Барс» привезли додому сім золотих медалей. У спортсменів спортмайстра два перших місця.
В двух версиях провел два боя. Э, Сложились удачные соревнования. Первый, первый бой закончил нокаутом, второй выиграл по очкам. Соперники были хорошие, сильные.
Раньше я, э, прошлые соревнования это были, были областные, но я их выиграл. На Украине было сложнее, но все-таки получилось. Соперники были с Киевской области, с Тернопольской и с Черкасской. Мне хотелось бы победить на чемпионате мира и Европы.
Слід зазначити, що з кращих спортсменів турніру буде сформована збірна України, яка братиме участь у міжнародних змаганнях. Переможці чемпіонату України поїдуть випробовувати свої сили на світовій першості в Угорщині. Вона відбудеться за місяць. У черговому турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги криворізький «Гірник» впевнено здолав на виїзді тернопільську «Ниву». Про хід поєдинку і авторів голів у наступному сюжеті.
Забігаючи наперед, слід відзначити, що футболісти обох команд розпочали активні дії приблизно на двадцять п'ятій хвилині зустрічі. А до цього гра носила місцями очікувальний характер. Першими прокинулись господарі. Після прострілу з кута Волошин примудрився пробити з вигідної позиції повз ворота. Потім гарматним пострілом з двадцяти п'яти метрів Керчу перевірив надійність нашого кіпера. Гурін був на висоті і спіймав смугастого. На цьому активні дії Ниви у першому таймі вичерпали себе. Другий тайм вже розпочався з атак Гірника, який буквально зачинив тернопільчан у їх власній зоні. Такий набіг змусив останніх нервувати і помилятися. Як підсумок, наші футболісти незабаром святкували взяття воріт. Спочатку гірники розіграли кутовий, Боровський подав у воротарський майданчик, і Ситала влучним ударом головою змусив капітулювати Мельниченка. нуль один. До честі господарів вони відразу мали реальну нагоду відігратися, але Свораку забракло везіння. На шістдесят другій хвилині зустрічі наша команда подвоїла рахунок. Тепер вже у ролі асистента виступив Нудний, який майстерно відпасував на одинадцятиметрову позначку Боровському. І той без вагань вколотив м'яч у дев'ятку. Останні півгодини обидва клуби щонайменше мали відзначитися по одному разу, але не судилося. Перемога Гірника, яка дозволила нашій команді закріпитися у середині турнірної таблиці. Причому результат цієї виїзної гри дозволив нашим футболістам встановити клубний рекорд – вісім гостьових матчів поспіль без поразок.
Была дальняя дорога, конечно, мы проехали вчера десять часов. Я видел, что где-то ребята, ну, тяжело перенесли дорогу, где-то первый тайм нам не удался, мы где-то просыпались. Была равная игра, я считаю, что в первом тайме. Но во втором тайме ребята перебороли, где-то чуть Может быть, после дороги разбегались, можно так сказать, и добавили в движение, в скорости, начали создавать моменты, что и вылилось в два мяча.
Наступну гру криворіжці проведуть другого травня у суботу. На стадіоні «Металург» вони зійдуться з М Ф К «Миколаїв». Початок о шістнадцятій годині.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.